Добрий день. Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вам коротенько хотів би розповісти, як виростити гарну капусту. Ну, так, по-моєму, я думаю, що секрет тут дуже простий. Вирощуйте розсаду вдома, не купляйте на базарі. Надо купляти хороше, хороше насіння, гібриди, і вирощувати вдома. То, що як ви купите на базарі, ви її посадите, і вона ще хворіть буде цілий місяць, і її білокрилка просто з'їсть, і нічого толку з її не буде. А якщо ви посадите в стаканчик або маленьку тепличку зробите, і самим, хоч із землею, хоч прямо в стаканчика будете пересаджувати, це у вас вже дев'яносто процентів, що у вас буде гарна капуста. Ось я посадив свою розсадою. Я її тільки один раз обробляв, там чимось, не знаю, чи тепики. І це ще у самому початку, коли вона ще тільки починалась, тільки на початку, коли почала рости. А так я би ж її нічим не обробляв, і вона ось у мене як одна вся капуста, і з цим проблем у вас не буде. Так що вирощуйте розсаду вдома, сажайте хоч з комом землі, хоч із стаканчика, і у вас буде капуста.